І наразі у нас триває встановлення парканів. Ми робимо дерев'яний паркан, він дорожче виходить, але він значно краще виглядає. Деревина — це все більш екологічний матеріал. І на задньому подвір'ї біля такого паркану можна садити дерева впритул. Вони не будуть перегріватися, пересихати і таке інше. Якщо зробити це з металопрофіля, то дерева близько садити не буде можливості. У нас часто запитували, де паркуватися біля наших таунхаусів. Ось дивіться, припаркувалась машина. Тут стоять ліса, роблять фасад. І тут ще проїде КАМАЗ з запасом. Тому не знаю, кому тут не вистачало місця, але тут всього вдосталь. Ну і найголовніша новина на сьогодні: ми в наші таунхауси будемо підводити газ, підключати. Це займе кілька місяців, трошки коштуватиме грошей, але якщо можливість така є, ми вирішили це зробити. І ми отримаємо всі централізовані комунікації: каналізація, вода, газ і електрика від обленерго. Тобто все як в квартирі, нічого відкачувати не потрібно, свердловину обслуговувати не потрібно, все буде дуже зручно, максимально для вашого комфорту.